Вони зовсім не чекали, що я так швидко до них повернусь, але я обіцяю, вони будуть в шоці, приємному шоці.
Добрий день, дуже рада
Як справа?
Хорошо.
бачити вас.
Будеш допомагати? Я вам подарунки привіз. Це новий візок.
О,
Чи як він називається зараз там, крісло?
крісло колісне.
Колісне, да. Я думаю, все розберетеся. Найкраще з найкращих. Оці всі пачечки витягай, неси на поріг. Та ставте отут, мабуть, десь, поки на вулиці. О, молодець. Відкривай.
Боже, що?
Ну, ти казав, тобі треба займатися в школі.
Да.
Боже мій.
Ти ж хотів ноутбук? Тримай.
Дякую вам велике.
О, настрій підіймається, да, в тебе? Вгадай, що я тобі ще привіз. Не знаєш?
Я даже
Чехол.
Чехол. З чого чехол?
Боже, Данил.
Дякую вам.
Ну, відкривай, давай подивись, що там всередині. Давай я це потримаю.
Це просто шок, синок.
Так, оп.
Хіба ж так можна такі емоції витримати?
Дякую вам велике за такі подарунки.
Давай селфі робити з тобою перше.
Вау, як гарно. Треба мати міцну нервову систему, щоб витримати шквал емоцій.
Я вас вітаю.
Годин.
Я вас вітаю.
Трошки подаруночки привіз. Ну тепер комп'ютер є, телефон є. І я вам там візок новий привіз, чи крісло колясне.
Ой, дякую вам велике, дякую.
Будеш на новому пандусі, у новому кріслі.
Дякую.
Але я дуже хочу, щоб воно вам найближчим часом не знадобилося. Та як можна відмовитись від такого смачного обіду, варенички наші українські. У мене нові друзі з'явилися, тому смачного нам.
Це вам гостинчик.
Хлібушок.
Душа – це хліб, це душа.
Я вам дуже дякую.
І я вам шматочок нашої сім'ї, нашої душі у цій хлібинці, яку я сьогодні вранці спекла заради вас.
Дуже дякую. Я ра...
Ну, ніколи такого не було. Я ж вам кажу, ви наше життя перевернули на триста шістдесят градусів. Най- найбільше диво було це народження моїх дітей, і найбільше диво було моє, коли ми його знайшли і він вижив. Але ви повернули віру, дива трапляються, і надія має бути в душі, віра, надія і любов.
Я радий.
Я вам дякую величезно.
Все, я радий, що я вас зустрів. Мамо, слухайся, тато, слухайся. Ось так, друзі, по-домашньому мене зустріли з хлібом, з солью. І я дуже радію, що разом з вами ми змінюємо долю людей на краще. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.